З 25 листопада до 10 грудня в усьому світі проводиться акція «16 днів проти насильства» з метою привернення уваги до проблем подолання будь-яких форм насильства, у тому числі в сім'ях, жорстокого поводження з дітьми, протидії торгівлі людьми та захисту прав жінок. Засоби протидії, до кого звертатися і як не бути жертвою. Про все це у фабулі цього тижня. Прибувши на виклик про домашнє насильство, патрульні дізнались від заявниці, що її співмешканець поводиться агресивно, принижує та б'є. Крім того, у кривдника інспектори виявили наркотичні речовини. Інформація про подію з'явилась в телеграм-каналі патрульної поліції Запоріжжя 28 листопада. І такі випадки не рідкість і трапляються майже щодня.
Повномасштабний наступ Російської Федерації на нашу державу змінив життя всіх наших громадян. І звісно, що увага суспільства наразі прикута до цих подій. Тим не менш, злочинність нікуди не зникла, в тому числі і домашнє насильство. І за 10 місяців цього року патрульною поліцією було опрацьовано понад 43 тисячі викликів на лінію 102, саме пов'язаних з домашнім насильством.
Найчастіше від домашніх кривдників потерпають саме жінки. І тут вистачає питань, чому це трапляється. Якщо лік випадків насильства йде на тисячі, невже це стає притаманною українцям традицією? Яке взагалі місце займає українська жінка в сучасному суспільстві?
Роль жінки в сучасному світі, чи змінилась вона в сучасній Україні, ця роль, чи ні? От зараз?
Не, не изменилось.
В чому вона полягає?
Это я не подскажу.
Ну, як ви вважаєте?
Роль жінки забезпечувати надійний тил для чоловіка і дбати про домівку, про дітей, якщо є діти.
Перше, ну, зараз у нас йде між жінками та чоловіками рівносилля, так скажемо. Це по-перше. По-друге, зараз жінки, наскільки я бачу, в соціальних мережах вони беруть активну участь у військових ну, операціях Збройних сил України. Хочемо. Також вони, ну, рятують чоловіків по ролі ну, докторів, лікарів, тому подібне. Ну, в політиці, перш за все, також.
Женщины играют очень большую роль сейчас в суспільстве, как бы вообще в жизни. Ну, то есть без них куда мы будем деваться? То есть сейчас в 21 веке женщина может как и розетку поменять, так и гвоздь забить. Поэтому старые стереотипы, которые как бы были раньше, ну, я уверен, что Уже все, ушли.
З одного боку, повага до жінки, визнання її ролі як берегині сімейного вогнища та рівноправного партнера. З іншого – кричущі випадки образ, принижень та наруги. Серед причин такого ставлення у своїх сім'ях постраждалі і кривдники найчастіше називають стрес на роботі, пияцтво, вживання наркотиків, запальний характер, незабуті образи.
Дані Української національної поліції за останні 3 роки свідчать, у 95% випадків домашнє насильство вчиняли у стані сп'яніння. Проте вживання алкоголю не причина. Поглянемо на приховані причини. Вони здебільшого психологічні. Людина може вчиняти насильство через патологічні ревнощі до партнера, через занижену або завищену самооцінку, іноді жорстокість – спосіб втілити нереалізовані мрії та бажання з дитинства, самоствердитися через інших людей, отримати визнання.
У жінок в сільській місцевості менше можливостей отримати допомогу, а на тимчасово окупованій території до проблеми сімейного насилля додалися ще й військові злочини.
На окупованих територіях це більша проблема, чим на території, яка знаходиться не під окупацією. В більшості випадків медичний працівник є єдиним, до кого може звернутися особа, яка отримала будь-який вид із насилля, та отримати компетентну як підтримку, так і комунікацію. В великих містах це більш зручніше, але в селах і в сільській місцевості медичний працівник – це єдина людина, до якої може звернутися.
Громадська організація «Академія сімейної медицини» у співпраці з Всесвітньою організацією охорони здоров'я проводить навчання для сімейних лікарів у прифронтових областях, щоб покращити обізнаність медичних фахівців первинної ланки з проблем насилля, зокрема сексуального.
Це екстрена контрацепція, щоб не виникла небажана вагітність. Це постконтактна профілактика ВІЛ обов'язково, тому що ми не знаємо статусу людини, гвалтівника. Це обов'язкова профілактика інфекції, які передається статевим шляхом. І якщо людина не вакцинована або не пам'ятає і все-таки були травми, це профілактика вірусного гепатиту Б і правцю. Ми зараз навчаємо сімейних лікарів не тільки наданню медичної допомоги, профілактики самого стану, але й підтримці психологічній.
Головна порада від правоохоронців, лікарів, громадських діячів, активістів – не мовчати і не боятися звертатися за допомогою.
Щоб допомогти сім'ї, як постраждалій особі, так і кривднику, варто бути уважними одні до одних і звертатися до спеціалістів. Адже краще поговорити, попередити насильство і врятувати стосунки.
Є соціальні гуртожитки, є безкоштовна психологічна, юридична підтримка. І людям не треба боятися, дівчатам, жінкам, що вони в даній ситуації один на один.
Якщо ви стали свідком або знаєте про насильство, негайно повідомте поліцію за скороченим номером 102. Адже кожен з нас заслуговує жити без насильства.